Не пропустіть. Запорізьку мерію сьогодні пікетували водії маршруток. Люди невдоволені новим керівництвом підприємства, скаржаться на побори, через це і високі ціни на проїзд, стверджують перевізники. Що відповів мер пікетувальникам, чув Юрій Коломієць.
Маршрутки зранку взяли в облогу запорізьку мерію. Водії та їхні керівники заявляють, колишній смотрящий Анісімов, який втік за кордон, намагається контролювати маршрутні перевезення Запоріжжя. Його люди з'явилися на одному з автопідприємств і назвалися новими господарями. Маршрутники згадують, як працювалося за часів Анісімова.
Ну, с каждой машины в сутки, получается, от пятидесяти до ста гривен приходилось водителям отдавать.
Сколько машин у вас там было?
Там было под сто машин. Это соратники Анисимова сейчас работают. Труфанов директор, ставленник Анисимова. Это э, как бы, ну, полностью предприятие, зависящее от э, этих людей.
Водії та профспілкові активісти кажуть, і зараз платять данину. Пояснюють, через це вартість проїзду у маршрутках дорожче, ніж могла би бути.
Если убрать все вот эти ихние зазоры и поборы, то цена в три гривны вполне устроила бы всех перевозчиков и горожан, я думаю, тоже.
Маршрутники спробували донести свої проблеми до міського голови Олександра Сіна. Та дискусія тривала недовго і перетворилася на штовханину. Вийшовши до пікетників, очільник міста заявив, що має інший погляд на вирішення конфліктів у пасажироперевезеннях міста і на те, хто має цим займатися.
Если есть вопросы, связанные с нарушением закона, для этого есть органы ГАИ, для этого есть правоохранительные органы. Вправе к ним обратиться один и второй. Но вот делать здесь, под стенами горсовета, провокацию, заставлять меня или втянуть меня в этот конфликт, я вам скажу, я не позволю это сделать и не втянусь в конфликт.
Маршрутники вирішили звернутися до правоохоронців, написали заяви до міліції і прокуратури про рейдерське захоплення автопідприємства і про факти корупції.
Сейчас они рейднут одно предприятие, потом посыпятся все остальные. Куда пойдут все эти деньги, скажите? В регионы на выборы осенью. То есть мы сами создаем прецедент, создаем э, ту ситуацию, которую потом сами будем бороться осенью. Потому что на эти деньги потом изберутся это э, ублюдки, которые много лет насиловали Украину.
Водії пообіцяли, що домагатимуться прозорих конкурсів на міські маршрути, а данину більше не платитимуть. Юрій Коломієць, Віктор Петренко. Новини на Першому.